Будемо зараз дивитися темпу. Наша реакція на перемогу нашої фаворитки через три, два, один. Так, нас не видно, але ми з Марією вже в Одесі. Мчим в готель. Друзі, в нас
Поверх, поверх десятий.
У нас квартира, у нас номер. О, боже, йо.
Сховище нормально. На мінус першому поверсі.
Христина?
Боже, ми в ресторан.
Марія хоче пити.
Я хочу пити коктейль.
Е, зараз дванадцята ранку.
Ну так. А з трубочки швидше п'янієш.
А тут Марія каже, що вона не гола, якщо що. Ой. Ого.
Одеса. Ок, Одеса.
Ок, Одеса, друзі. Смачного, Марія.
Дякую.
Да, да.
На пам'ять.
А ми з Марією на море їмо суші Кокоріко. Купила собі Little Pet Shop. Вот нормально?
Одеса, bye-bye. Де там вона?